Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! Сьогодні про те, як засолити щавель на зиму таким самим старим народним способом. І так, необхідно зрізати чи зірвати щавель, далі перебрати його, тому що там може зілля трапитися і можуть бути ось такі квітконоси. Вони жорсткі, тому їх солити не варто. Далі, дехто відриває черешки в листі, дехто їх залишає. Як правильно робити? Значить, якщо листочки молоді, то їх можна лишати, тому що, бачите, вони собі легенько перериваються і вони нормально заквасяться. Ну, зараз я покажу десь такий старіший листок. Ось, дивіться. Коли його ось так розривати, розламувати, тут залишаються такі жорсткі, неначе нитки. Ось. І вони такі самі і лишаться в засоленому щавлі, тому якщо листя старе, то краще ось такі черешки відірвати чи відрізати. Ну, найкраще солити молодий щавель, тому що там міститься найменше щавлевої кислоти, і самий ось такий ранній весняний і пізній осінній – це самий корисний щавель. До щавлю я додаю кріп. Можна додавати петрушку, хто любить, але, як на мій погляд, то до щавлю, ну, найбільше пасує кріп, і коли я варю борщ, то навіть коли свіжий щавель, свіжий кріп, я петрушки не даю, тільки кріп. Це дуже такий смачний союз. Далі треба це все помити. Дуже добре щавель спершу залити водою, щоб він постояв у холодній воді, і тоді на низ осядуть піщинки, можливо, якісь там жучки та інше сміття, а після того під проточною водою промити. І ось коли у вас щавель, і що там ви ще хочете зелені додати, готове, то тоді його треба порізати на шматочки такі, щоб вони були в борщі нормальними, не завеликими, ну і не треба дуже дрібно різати. Ось я порізала щавель і кріп. Далі треба щедро посолити. Так, добре посолити. Ніколи не важу, не важила ні мама, ні бабуся, ніхто. Ось так просто на око добре посолити.
І перетерти так, щоб щавель почав пускати сік. Можна трохи ось так пом'яти його, тоді дати кілька хвилин постояти і далі знову перем'яти, щоб трішки щавель почав пускати сік. Щавель постояв і пустив сік. Далі його треба щільно натовкти у банку, так, щоб не було пустот між щавлем, щільненько. Ось я натовкла банку щавлем і зверху залила сік, що виділився. Треба звернути увагу, щоб ось тут по бортиках банки не було ніяких там залишків листочків. Тоді зверху, це для того, щоб не утворювалася гарантовано пліснява, можна взяти щіпку дві солі і ось так досолити. Можна ще навіть вилити ложку рафінованої олії, але я здебільшого так не роблю. Тоді беремо кришку капронову, накриваємо і виносимо в льох. Ну, можна поставити в холодильник. Так щавель прекрасно зберігається до нового врожаю, тому що сіль і кислота зі щавлю – це два прекрасні консерванти, там ще трішки підуть процеси ферментації, і ви можете весь сезон насолоджуватися щавлем. Не буде на городі, а в льосі вас буде ждати ось такий гарненький щавель у баночках. Він при зберіганні трішки потемніє. Отож, готуйте, не забувайте народні українські рецепти. Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам!